Люко Дашвар, дев'ята частина, продовження «Спадок». Історія Гната Кургана з його слів, думок та безпечних фактів, про які він ніколи нікому не розповість. Усе, що Гнат Курган знав про своїх батьків, уміщувалось в один рядок в автобіографії. Сирота, вихований дояркою, орденоносицею колгоспу «Червона комунарка» Павлиною Курган. Знайшла мене взимку 934-го, пояснив надто цікаво. Вчила, як справжня радянська людина. Врятувала немовля, щоби виховати гідного будівника комунізму. Геть нічого не знав про маму та тата. Геть нічого збрехав, помов тітка Павлина нічних сліз, горювання над старою. Ще дореволюційною фотокарткою, з якою сміхалася файно вбрана фамілія, статний вусань у формі залізничного кучерява мама в капелюшку із радикальним у руці та двоє дітей, дівчинка-підліток і хлопчик років 10. Давно здогадався, що дівчинка то тітка Павлина, а хлопчик її молодший брат Петро. Аж раз наважився запитати часом, той Петро не батько Гнатикові, бо ж не дарма тітка Павлина метричний його Петровичем записала, як цикнула, ледь язика від страх не проковтнув, грубим, розпухлим від тяжкої праці пальцем перед носом хлопчика погрозила: ти що собі продумав, біду шукаєш? Чи не знаєш, хто тут усім батько? Сталін батько, відповів, насупився. А мати тоді всім сиротам хто? Радянська влада? Не відповіла, голосно затихала гірко, перехрестилася. Простіть нас у простір, а кому? Факт. Павлина й Петро Кураган росли в інтелігентній заможній сім'ї. Тато Федір Іванович, інженер-залізничник, мама Надія Миколаївна, вчителька музики. Революційні події 917-го застали сім'ю у Грані під Києвом. Батьки українофіли підтримали ідеї національно-територіальної автономії України, створення України Центральної Ради. Менше ніж за рік, взимку 918-го, Київ захопили більшовики під командуванням Муравйова, чинивши у місті й на околицях справжній терор, убивали, грабували всіх, хто виступав за самостійність України. Не обійшли й Курганів, батьків убили на очах 14-річної Павлини, 10-річного Петра. Від жаху хлопчик вирвався, втік світ за очі, а дівчинку більшовицькі вояки ледь не зґвалтували гуртом. Та безвусий командир, що його всі звали просто Сережа, не дав забаві статись, наказав переправити Павлину до притулку в Москві, де буржуазьких дітей перевиховали. На початку 919-го вночі Павлина прокралася до кабінету директора, підробила довідку про своє пролетарське происхождение і втекла з сиротинця, в якому хто не работает, тот не ест. Рвалася в Україну шукати брата, до Києва дісталась лиш взимку 920-го, коли більшовики остаточно захопили місто. Тут і затримав її військовий патруль на чолі з червоним командиром Сергієм Комейко.
Тим самим Сережа, який керував стратою Павлиних батьків, упізнав дівчинку, наказав не чіпати, сказав: добра знайома, до себе повів, всадив на табуретку в холодній темній кімнатці на підпальному поверху будинку в районі Євбазу. Там у грайні, сказав, коли влада робітників і селян твоїх буржуазьких батьків ліквідовувала. Пам'ятаю, в вашому будинку піаніно було, рояль, так ти того вмієш на піаніно? Дивилась на червоного Сережу зацьковано, кивнула. Пожвавішав. І читати писати знаєш? Знову кивнула, повеселішав. Тепер долі одна об одну. Тепер слухай. Два варіанти у тебе, Павлино. Перше, віддаю тебе разом з твоєю липовою довідкою до ВНК. Що таке ВНК? Всеросійська надзвичайна комісія, як буржуазька нечисть нищить. У них є так, як то розмовна карточка. Як вона всеросійська, а в нас Україна. У нас влада більшовиків і товариш Дзержинський, який особисто очолив ту боротьбу з контророю, підхопила Павлина довідку, в лице їй тицяє. Знаєш, що тобі за приховане буржуазького походження світить? Розстріл, а другий варіант – візьму тебе за жону. Заслужив, щоб тебе, буржуйку, у ліжку гріла, їсти мені варила, штани прала і теє, читати писати навчила, бо в мене серйозних планів у новому житті пробитись на самих верх. Треба грамотним бути. Тобі нікому не признаюсь, що я буржуйка. Якщо погодишся, ніхто не взнає. Добре, хай так буде. Прошепотіла, тільки я від свого прізвища не відмовлюсь, хоч убий. Будеш Павлиною Кураган Комейко і крапка. Так твій чоловік постановив. Червоний Сережа всміхнувся переможно, порився в сундуку, дістав з нього радикуль, той самий, з якого Павлина мама показувала на старому сімейному фото. Тобі, жоно, подарунок, присів поряд, потягнув стілуватись, як зімкнула вуста, тільки тоді розімкнула, коли закрила очі мертвому чоловікові. Всі роки подружнього життя не плакала, коли бив, коли напився й гвалтував, сходила чорним жахом, витравляючи себе нащадків Комейка. Все чекала й чекала година, коли зможу помститись за смерть мами й тата, і братика шепотіла, бо була певна, Петро не вижив. У 1929-му комуністі Комейка партія відрядила на Херсонщину боротись на одноосібно на селі, організовувати колгоспи. За рік Сергійко Комейко, секретар партійної організації новотвореного колгоспу «Червона комунарка» в одноіменному селі, випивши чарку самогонки за вечерею, скрутився зародком від несподіваного судомного болю в шлунку, за хвилину вже бився конвульсія на долівку, та встиг прошепотіти: «Ти, суко!» Я дивилася ненависному чоловіку в очі, аж поки не сконав. Тоді кілька разів зімкнула вуста, видихнула, усміхнулася гірко.
Смерть головному колгоспному партійцю не викликала підозр. Грамоту Павлина головою колгоспу, Попов, мовляв, тут же заступник на освітній фронт, очолила сільську школу. Та жінка затяглася, у доярки піде, не хотіла привертати до себе увагу, обходила стороною людей, з коровами день до ночі, щоби вночі упасти, заснути, провалитись, а вранці знов до корів. Гарувала, як проклята, наче всі жили, хотіла вирватись, щоб уже потім впасти і не встати. Не впала ненависна радянська влада, на груди Павлини ордени причепила за рекордні надої. Колись веселе, безтурботне дівчисько перетворилось на сувору важку дівчину. Жила, наче щодня, відспівувала дороги серцю загиблих мама й тата, і братика, шепотіла, бо давно поховала й Петра, влітку голодного 932-го. Голова радянської влади вишкребла останні зернини селянських комор, а люди пухли з голоду. На село з перевіркою прислали в область повноважену з хлібозаготівель. Павлина глянула на статного молодого мужика і ледь стояла на ногах. Петро Комісарев представився. Бачив, пізнав сестру та жодним жестом себе не видав. І лише ввечері, коли голова колгоспу привів повноважену до Павлини хати на ночівлю, вже не ховались, загасили свічку з жиром. У повній темряві обіймались, здригалися в нічних риданнях. Петро розповідав поневіряння дитячий будинок, нове прізвище, яке йому дали, про намір зсередини шкодити клятій радянській владі, яка забрала в нього дитинство, батьків, надію і сенс життя. Про наречену Катерину, яка вчителює у Візирці на Одещині, показував фотокартку серйозної дівчини у вишиванці, казав, скоро познайомлю. Не можна вигляду подати, що ми рідні, прошепотіла Павлина, у цієї влади отступу над людьми замість Бога. Хто зна, коли знову зустрінемось. Вранці обняла брата, перехрестила. Молитимусь за тебе щодня, Петрику. За нас з Катрусею молися, сестро, бо заберу дівчину з Візирки до Херсона, женюся, а потім і тебе заберу. Та на Одесу. Навіщо? Є там ще люди, досі на Константинополь шлях знають. Більше не бачились за рік наприкінці голодного 933-го на загальних зборах колгоспу, куди зігнали всіх жителів Червоної Комунарки, які ще не настільки заслабли, щоб могли пересуватись. Червонощокий пропагандист з області обурено розповів місцевим про викриватого ворога, повноваженого з хлібозаготівель Петра Комісарева, який в селі на Одещині разом з головою місцевого колгоспу навмисно наказував провести поганий обмолот зібраного врожаю, внаслідок того у соломі залишилось багато зерна.
Хоч розпорядження згори ту солому поставили ще раз обмолотити. Комісаров порушив наказ, власноруч розвів солому по селянських дворах, начебто як паливо для грубок. А несвідомі селяни зерно з тої соломи поїли, незважаючи на те, що фактично воно було вкрадене в радянської держави. За такі ганебні дії Петра Комісарова виключили з партії і віддали під суд, який засудив його до найвищої міри покарання – розстрілу. Павлина повернулась додому, дістала з скрині міцну мотузку, поклала перед собою на стіл. Уже петлю скрутила, аж мати з батьком з вікна на доню дивиться. Осудливо голови хитають, гріх вона їм. Не час і не зникли. А коли ж час, не встигла накинути петлю на шию, знепритомніла. Завалилася на гляну підлогу під голову горя. За добу там їй знайшли голову колгоспу. Попов привів родиноску, доярку до тями, вклав їй у долоню торбинку, не більше ж за яблуко, необмолочен просом. Премія, сказав, додав суворо, поїж і гайда на ферму. Як працюватимеш, виживеш. Працювала, смикала голодних корів за дійки, голову обертом від голоду, запаху молока, якого й краплини не можна було випити, бо на фермі партійний наглядач району цинкував. Перед роботою зрання стала у степ. Ходити шукати ямки й нірки, у які миші на зиму зерно зносили. Як щастило знайти хоч одну, вже й жменька зернят є, а як же й мишу вхопити встигала, отак же й свято, бо на новий день буде, наприкінці 933-го, у немалій червоній комунарці, що розтяглося у степ між Херсоном і Миколаєвом, не лишилося половини люду. Мерли цілими сім'ями, валялися на вулицях, похід хатами. І тоді голова колгоспу наказав вирити одну велику яму на околиці села під поруйновану каплички, щоб ховати там померлих від голоду тим великим колективом. Раз така вже у них колективізація. Кволі копачі сконали біля каплички, так і не розпочавши роботу, та наказ голови колгоспу люди стали виконувати. Зносили до каплички померлих від голоду, і скоро на околиці височіла гора з людських тіл, замерзлих, заледенілих на морозі. 18 лютого 934 вранці Павлина вийшла з хати, побачила біля двору незнайому молоду жінку, аж чорну від голоду. Вже хотіла гукнути їй: «Іди собі, бідахо, мені самій їсти нема чого». З комори навіть солоні огірки, пару капустин забрала на користь справедливої радянської держави. Та рота роззявити не встигла, бо ноги незнайомки склеїлися, завалилася на землю. Руками згорток до грудей пригортає.
Матір Божа! Павлина до кволої дошкандибала, а та вже мертва. Кожух на грудях розчахнувся. Павлина бачить до голодої порожньої цицька незнайоме, худе немовля присосалось, сусе бідну мертву мамку, а та в долоні папірці стискає. Забрала Павлині папірці, а там фотокартка Павлиного брата Петра і дружини його Катерини, і клаптик з текстом від руки. Син Петра і Катерини Комісарових народився 30 січня 934-го, названий Гнатом. От і познайомились, Катерино, прошепотіла гірко, сльозами не зронила, забрала немовля до хати, зігріла, поклала біля печі, розвела теплою водою чайну ложку потовченого проса, змочила у нього скручений у дульку край полотняної хустини, дала малому, ссав просочену просяну воду, тканину судому жадібно. Не виживе твій син, Катерино, сказала померлій, коли тягнула її до каплички на околиці села, а там люду, голова, секретар парткому, активісти, кумекають, як померлих від голоду до весни землі віддати. Побачили Павлину з мертвої Катерини, обурились. Чи ти з глузду з'їхала, Павлино? Своїх онде не знаємо, як поховати, а ти ще якусь чужу жінку притягла, хоч документ якийсь має. Документів про жінки не було жодних, сказала, гадаючи, та вкинула в піч фотокартку Петра й Катерини. Запискою про синочка їхнього. Дитинка була, ще жива, біля себе лишу сироту, мо виживе. З того дня орденоносці доярці ще відчайдушніше стала заробляти трудодні. Тому й більше пітніла біля корів. Спіймала з пазухи білу полотняну хустину, щоби піт втерти, та витирала нею мокрі від молока коров'ячі дійки. Аж ніхто не бачив, як мочувала хустину в молоко. Хутко ховала в пазуху. Вдома покручувала мокру хустину на тарілку, більше як столову ложку молока набігала, так і врятувала малого. То який день народження твоєму Гнатові писати, спитали Павлину в сільськраді. Коли за рік прийшла сироті документ робити. Пишіть 18 лютого 934 року, сказала. Хіба неправда, не вижив би Гнат, якби 18-го 34-го його відчайдушна знесилена мати не шкандибала до села розстріляного чоловіка, а там не відтягла малого разом з мертвою матір'ю до поріднішої каплички і прихистили. Прізвище яке писати? Курган Кумейко, Курган пишіть, Курган. Того всього, треба думати, архітектор Гнат Петрович Курган не знав. Щоразу, коли його питали про дитинство, згадував лише одне – голод. До 15 років Гнат Курган навіть не здогадувався, можна так набити шлунок, аби після того їсти не хотілось. Жадібно тріскав усе, що наготували чи приносили додому тітка Павлина. Мерзлий варений буряк, і картоплину, і кашу, і будь-які крупи. Та найбільше любив смажену та багато хаврахів, на яких разом з хлопцями полював у степу.
Заливали воду ховрахами нірки, чекали, поки перелякана тваринка вискочить, і тут уже вже залежало від витриманості і вправності як тваринки, так і мисливців. Тітка Павлина ганяти степом не забороняла, та щовечора всаджувала втомленого малого за стіл. І хоч сама на ходу засинала від виснаження, вчила хлопця грамоти. Гнатик коня ледь ворушив язиком, та невблаганна тітка Павлина давала потилична, повторювала: «Вчись, бо геть пропадеш». У 1941-му, коли Гнатові виповнилося 7 років, СССР прийшла Друга світова війна. Тож замість азбуки в першому класі хлопець запам'ятовував незнайомі слова німецькою. Коли війська вермахту окупували Червону Комунарку, розквартирувалися по сільських хатах і до тітки Павлини прийшли. Зайняли хату, голодними Павлини із Гнатом наказував у сараї ночувати. Непохитна тітка й тут не здавалась, щовечора влаштовувала хлопцю уроки, та коли валився, засинав, то все не забудила, хрестила потайки, молилася, вертала душу. Як малий Гнат раптом прокидався, то чув, як благала: «Вже покарай її, Господи, за всі душі невинні, вбитих, скалічені, вже хай навіки згине». «Хто хай згине?» – раптом спитала зі сну. «Влада німецька?» Не відповідала, брови звела. «Спи собі, хитре ти цуценя, бо завтра не дам на читання очей зімкнути». У 1944-му на Херсонщині звільнили від фашистів, і 10-річний Гнат пішов одразу в третій клас, бо знав читати, писати, рахувати. У 1948-му закінчив семирічку, випросив у колгоспі, бо якого хлопця одразу приписали, направлення до школи ВСУ. У 1949-му почав навчатися на муляра. Ох, то була пригода! Перша за 15 років життя Гнат Кураган покинув Червону Комунарку і тітку Павлину, опинився в райцентрі, який здавався величезний, наче всесвіт, в гуртожитку з однолітками. Та найголовніше, у школі ВСУ тричі на тиждень годували. Секретар комсомольської організації закладу, фронтовик, інвалід війни дерев'яним протезом замість ноги у перший же день пояснив новачкам: комсомольцям у їдальні видаватимуть повні порції, а невідсвідомим лише три четверті, тому вже на другий день переважна частина новоприбулих на навчання у школу ВСУ подала заяви на вступ на ВЛКУМ. Медикуватий Гнат докумекав: якщо формальний вступ до організації комуністичної молоді дає певну тарілку каші та активність у її лавах, мали покласти до тієї тарілки ще й шматок м'яса. Теорію перевірив на практиці, доклавши максимум зусиль, аби стати комсоргом групи мулярів. Забава того варта, бурмотів собі під ніс, коли вперше отримав спецпайок. Консерву з тушонками, свинячими тельбухами, пробив у ній дірку молотком, жер у туалеті в гуртожитку.
Закінчив навчання в 950-му 16-річний муляр, комсомолець, активіст Гнат Кураган вимушений був повернутись до червоної комунарки, хоч дуже сподівався залишитися в райцентрі, знайти ситу посаду секретаря комсомольської організації ФСУ. Попередньо саме викрили як ворога народу, засудили, відправили на далекий Валаам. Та більше дорослі досвідчені товариші по організації порадили безвусому Гнатові стулити пельку і навіть не питатися встрягати в боротьбу за посаду, якщо й сам не хоче на Валаам. «Нічого, я ще своє візьму, вони ще пошкодують», – бурхливо пожалівся тітці, повернувся додому. Павлині на той час лише 46 виповнилось, а вигляд мала на всі 60. Худа, виснажена, глянула на Гната гірко. «Та в тебе щоки», – мовила. І Гнат не вимагав, щоб тітка пояснила, що мала на увазі, більше й слова не зронила. Сіла на лаву, очі заплющила й померла, загорював хлопець. Та добрі люди не дали пропасти на самоті. Голову колгоспу Попов і секретарка сільради Муся Гонтар помогли у тяжку годину, все життя згадував їх, бо справедливо вважав, перші справжні уроки життя від них отримав. Факт, того дня Гнат так і не встиг поговорити з тіткою Павлиною. Думав, згодом доб'ється пояснень. Навточі, коли повернувся до тітчиної хати після партійних зборів колгоспу, на яких стирчав як новоспечений комсомольський ватажок бригади мулярів. Побачив тітку в петлі, висіла під стелею, при стіні поряд з портретом Сталіна, який Гнат привіз із собою райцентру, пришпандьорив на крайсне місце. Перелякався, рвонув до комсомольської контори, бо бачив, як після зборів голова колгоспу наказував секретарці сільради, удові Мусі Гонтар, за годину подав його віддрукувати протокол зборів. У конторі застав Мусю з головою. Хоча стукала у зачинені двері і вікна довелося кілька хвилин, певно, вже самовіддано працювала над протоколом, бо голова аж забрів. Муся розчервонілася в ружу. Та що мені пусто було, не повірила голова, коли Гнат вихвалявся похапцем, орденоносна тітка, удова першого секретаря партійної організації колгоспу, повісилась. Непорядок, мовив усе спокійніше, коли разом з Мусею прибіг до Павлининої хати, дивився на небіжчицю, мов так і висіла собі біля Сталіна. На Гната зиркнула, хто ще знає, ніхто, лише ми троє. Отак хай і буде, постановив. Нащо нам пляму на репутацію колгоспу, щоби вороги казали, у них орденоносці собі віку вкорочують. Тітка Павлина могла повіситись через відсутність особистого щастя у вигляді міцного чоловічого плеча, муркнула Муся. Не годиться у нас відсутність особистого щастя, так само, як його й наявність, не передбачені програмою партії.
Тому будемо рятувати честь колгоспу, сказав голова. На присутніх зирнув гострим оком не дарма, бо щось таки про радянську владу зрозумів, раз заснував колгосп і досі у нього господарював. Проголосуємо. Хто за? Першим руку підняв Гнат, і Муся поглядом одноголосно констатував, коли ті руки підняли. І рятували геть честь колгоспу, передбачено програмою партії, спитав Гнат. Опісля голосування запитували дурне діло, відповіла голова. Берімося за щось робити. Утрьох витягли тітку Павлину з петлі, поклали на лаву. Голова наказав Мусю лишитись Гнатом по мертвою Павлину й до ранку. Чатували, аби Гнат з горя не утнув, як.